Всім привіт, з вами Ілля. Сьогодні, е, сьогодні у нас буде огляд. Огляд, е, а саме машини, Лего машини. Е, це спортивна машина. А саме, увага, зараз таку візьму, знаєте, зараз. Зараз отак покласти. Опа! Це машина спорткар. Як можете бачити. Е, і ну от інструкція. Як все має бути, так? Коробки, звісно, взяв, але ось така інструкція. Ну що ж, давайте почнемо вже огляд наш. Е, і розкажу, як, що вона може. Ну, і все таке інше. Поїхали. Давайте спершу побач, подивимося на інструкцію. Як, як завжди, з інструкції починаємо, а не з машини. Ну, ми скоро до неї повернемося. Чому з інструкції? Бо е, спершу мені воно подобається. Ну. <laughs> Так, е, і тут нам е, ну, зразу дають нам малюнки інших машин, які нам предлагають, так, пропонують купити. Ось. Е, тобто, як ми бачимо, інші машини, так. Але якщо ми відкриємо нашу інструкцію, бачимо е, такий малюнок. Ну, малюнок був навіть, цей малюнок був на коробці, як можна, так, можна ще тут побачити, так? Як бачите. І от тут ще машина, тільки трохи вже заднього так плану. Бачимо, тут є такий е, мотор, який, який зараз прогортаємо, який ззаді, ну, в кінці нам е, зразу ми бачимо, що вона може їхати. За допомогою вона може їхати. Так і тут, бачите. Ну, такий короткий обзор на інструкцію. Тепер давайте пройдемося по нашій машині.
Звісно, вже прийшли до машини. Машини, ну, як ви бачите, спереду виглядає, звісно, не дуже. Ну, не дуже воно, не, не дуже гарно воно виглядає. Звісно, якщо, якщо брати на увазі, що ем, це китайське Лего, ну, більше не саме оригінал, а китайське Лего від компанії Слуба, ну, е, е, і що саме найбільш не подобається, це, це перед, ну, ззаду, ззаду, ззаду виглядає е, менш більш краще, може. Це більш на мою думку. І ще одне, е, коли я робив е, диски, оці, ось ці чорні, так, ззаді, ну, вони в мене, я їх ледве при, прикріпив сюди до колеса, а от спереді я не міг. Що я тільки не робив, але не міг їх ніяк причепити. І так, тут ще є руль, бачите, руль, може зараз вам покажу. Ось, бачите, навіть, тут навіть крути не крути, ну, все одно колеса не будуть повертатися. Е, спойлер є, який рухається. Ну, це, ну, тобто, нічого такого нового нема. Але, воно, е, знаєте, воно, ну, його можна завести. Можна його так зробити, і воно поїде. Бачите? Е, звісно, звісно, ем, це нічого тут такого нового нема навіть, тільки що деяка машина просто заводна. Але, але, ем, так, недоліки тут є, що хотілося щось більшого. Навіть коли це колеса повертається, знаєте, дзин, взагалі як в Лего техніки, ось. Бачили, може, як в Феррарі, там, Porsche, ну, такі машини, так, завжди вони, якщо так повертаєш руля, завжди в них повертаються там колеса, задні колеса, знаєте. Так, тут, звісно, піднімається трошки, як бачите, капот, бачите, піднімається.
Тобто, о, бачите, вже, вже трошки, ну, знаєте, потім його дуже важко запхати, прям мені важко. Тобто, от такі от недоліки є в цій машині. Звісно, мені подарували, його подарувала, подарувала мені його сестра. Е, чесно, в принципі, знаєте, було день народження, я його складав десь, може, три години, чотири години, ну десь приблизно. Але склав. І, чесно кажучи, я був такий, ну, я втомився, але все ж таки я його склав. Так, ось такий у нас вийшов огляд, такий маленький огляд, так. І так, ще одне, на що я хотів сказати, така новина. Я знімаю на камеру зараз, не на телефон, як я робив в минулих оглядах. І це разом з допомогою свого тримача, якого я завжди. Ось. Пишіть в коментарях, підтримуйте мій канал, щоб... І що, до нових зустрічей. Думаю, ну, зустрінемось.